Думаю, що для мене дуже важливо, що це була нагода побути разом, разом молитися, разом дискутувати і, що важливо, ділитися особистими історіями.
І це був такий індивідуальний стосунок до кожного. Пізнати людину, людина відкривалася та як особа, і відкривала дуже часто свої такі м- дуже інтимно зболені, оголені місця.
Я щось пізнаю, ну, пізнаю там оці, отець Рудейко розповідає про літургійні якісь секрети, мені ніколи це не говорили, ясно, я так сижу з великими очима, для мене це е, дуже добре.
Тут ми чуємо історії, розповідаємо свої історії життя з Богом, в першу чергу, і, і це і є справжнє богослов'я.
Деколи з людьми зовсім не треба говорити, щоб бачити їх красу. Та деколи просто ти дивишся в їхні очі, ти відчуваєш, як вони турбуються про їжу, знаєте, про місце, де хто сяде. Вони кажуть теж слова, які йдуть з глибини душі, вони співають разом, вони моляться. Наша спільнота є неймовірно красивою, в ній дуже гарні люди, і вона звучить, знаєте, як така дуже гарна пісня. І я думаю, знаєте, що щоб стати людиною, нам потрібна спільнота.
Цінність цієї богословської школи є в людях, в часі, який люди могли подарувати одне одному, бути одне з одним, щоб оцю нашу людяність не тільки утверджувати одні одних, але також розкривати її прекрасні сторони.
Перебувати тут серед вас – це е, е, натхнення, це сила на, на весь рік наперед.